Вже щось гримить. Вспів я потрапити під дощ. Це ви що тут знімаєте?
Unit M fifteen, Unit M fifteen to base.
Патруль М п'ятнадцять викликає базу.
База слухає.
Yeah, we've got a two eleven, a two one one at.
У нас ситуація двісті одинадцять.
Поліція під'їхала, запитала, що я тут знімаю. Переживають, щоб засняв їхню роботу, як вони файно працюють. Так що обережно треба бути всіми камерами. А то потім ще статтю приш'ють. Типу щось знімав, диверсант. А їм щось доказати це дуже важко. Так, їдемо далі. Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив трішки виїхати десь за місто, так як погода до обіду поки дозволяє покататись на велосипеді. Виїхав в лісок, зараз знайдемо альтаночку, бо вже забувся, де вона знаходиться. Приготуємо щось смачненьке, відпочинемо та поїдемо.
Так, не пам'ятаю, де поворот на ту альтанку. Здається, ось цей. Бо вже давно не був. А де вона? Зараз будемо шукати. Така альтаночка доволі велика, можна приїжджати великою компанією. Був навіть мангал. Там стаціонарний. Дрова навіть були. Ось після дощиків ось такі калюжі. Здається, правильно їдемо. Вже не пам'ятаю. А то з цими дощами не можна нікуди виїхати. Так. Треба трішки пішки пройтись, бо не знаю, яка тут глибина. Ось. Хатина чиясь стоїть. Живе там хтось чи ні? Не знаю, так. Здається, їдемо правильно. Так, а ось і наша альтанка. Так що приїхали ми правильно. Так. Щось видно давно ніхто сміття не вивозив. Дивіться. Дрова хтось залишив. А минулого разу, як я був, то було трішки менше сміття, ніж зараз. Так, дістаємо нашу провізію. Вже щось гримить. Але у нас є криша над головою. Думаю, все буде добре. І ми встигнемо все пожарити. Так. Ось такі у нас сьогодні сосиски. Чи що у нас там? Ковбаски гриль.
Так. Розпаковуємо наші речі далі. Ставимо горілку. Нічого, зараз приготуємо ковбаски. Пожаримо спаржу. Трішки відпочинемо. Ну, то щось це місто буває трохи набридає. Часом хочеться просто десь тако виїхати за місто, приїхати десь кілометрів двадцять-тридцять. Просто проїхатися лісом, там нічого не готувати. То ця робота, місто, затори. Ось такі от у нас ковбаски. Так, ще якось треба одненьку помістити. О, чудово. Накриємо кришечкою. Так, готуються. Хай ще побудуть. Так. Зробили такий примітивний вітрозахист. А то щось трошки вітерець задуває. О. Потім ще спаржу піджаримо. Та й будемо снідати.
Я вже... Ну це таки, да, пізній сніданок буде у нас. Планувалося сьогодні їхати там в інше місце. Вже при... виїхав навіть за місто. І подивився, <laughs> що забувся одну сумку вдома. Довелося вертатись і бачу, що вже я по нормальній погоді туди не встигаю заїхати. То приїхали сюди. Ну нічого, може на вихідних з друзями поїдемо. Бо в те місце якраз треба їхати тоді, коли були опади, такі нормальні. І от саме цікаво їхати після великих опадів. А от куди це я збирався їхати, це ви вже побачите в наступному відео. Так, що там у нас? Гаряче. Підемо зараз подивимося, чи квітки є. Якісь є квіточки. Ландиші є. Та вже вони, походу, перецвітають. Після дощу в лісі класно. Дуже свіже повітря. І запах стоїть, аромат такий. Тим паче тут квітки, то взагалі класно. Хотів взяти стейк, але якісь вони дуже товсті були. А на цій сковорідці його нормально не пожариш. Він всередині буде сирий, а ззовні буде згорений. Треба купити якусь чавунну сковорідку. От на ній буде нормально, бо ця тоненька, воно все пригорає. Оце тут яєчню ще можна пожарити. Там якесь тоненьке м'ясо, сало. Ну ще ковбаски, а такі стейки такі нормальні. Не вийде. Так, зараз полоснемо спаржу. Мені одному хватить і цієї.
Я думаю, хватить. Все, хай там собі лежать. <clears throat> Я не, не спец по спаржі, але сьогодні щось їй захотілося, тому взяв. Може, щось я неправильно готую, але то вже таке. Ну що ж, ось таке ми сьогодні приготували. Зараз будемо куштувати. Та й будемо збиратися, бо щось погримує. І я так відчуваю, що буду їхати вже додому по дощу. Поки це все позбираємо, поїмо. Але нічого. Намокнем так намокнем. Ну що ж, я вже перекусив, все було смачне. Зараз потихеньку збираємось і будемо їхати вже додому. Може, оминемо трошки дощик і не попадемо під нього. Все, зібрався, поприбирав. Після себе сміття ніколи не залишаю, все забираю. Смачно попоїли. Та зараз будемо помаленьку їхати додому. Ще заїдемо зараз в Чудодієво, подивимося, що вони там понастраювали. Давно вже там не був.
Так, все, вирушаємо. Дякуємо цьому місцю. Дуже прикольне. І їдемо далі. Там дощі вроді би йшли. Може скільки тиждень, то й більше. Опа! І що? І тепер калюжа, слизько. І я чуть не впав. Добре, що я тримався двома руками за кермо. От, був би зараз розклався в тій калюжі. Було б уже не дуже весело. Так, вже, вже щось потрапило в гальма. Нічого, зараз воно там прошурує і буде все нормально. А це багато блогерів падають через те, що одною рукою керують, а другою знімають. Під'їжджаємо до комплексу Чудодієво. Ось їхня така мапа, карта.
Дуже прикольний комплекс. Красивий дуже. І ціни дуже красиві. Як для Житомира, то навіть дуже красиві. Але людей завжди багато там. Якісь е, поробили вже басейни, але я ще їх не бачив. <clears throat> Може, зараз глянемо, що там, які вони. А так з родиною приїхати відпочити. Можна просто погуляти. Це все безкоштовно. Погуляв, посидів. Уже якщо там щось замовлять, то звичайно вже платно. Але вхід вільний. Вхід вільний. За вхід платити не потрібно. Ось такий заїзд. Альтанки. Вже щось нове поробили. Я ще цього не бачив багато. Зараз бистренько проїдемося. Зробимо такий рум-тур. Тут альтаночки. А цього я ще не бачив. Це що тут? Басейн чи що? Так. Це вже щось тут нове. Так, небо вже затягнуло хмарами. Вже ж давно не було дощу. Аж декілька годин. Так і зараз заїдемо вже в сам комплекс Чудодієво. Ще трішки там побудемо. Посидимо, може. І будемо їхати далі.
Дітям тут дуже подобається. Є де побігати, на самокаті поїздить, на велосипеді. Ось такі будиночки. Ці вже років, мабуть, чотири, як побудовані. А ці відносно недавно. Там ще якісь нові є. Зараз з'їздимо, дивимося, бо там ще не був. Звуки дитинства. Пам'ятаю, колись в селі біля хати було велике озеро. І там настільки великий гул стояв, отакий, як оце зараз ви чули. А вам просто не передати. А ввечері жаби так квакали, таке відчуття, що ти спиш по центру озера. Потім озеро пересохло, і вже там не жаб, ніхто не квакає.
А потім дитинство закінчилось. Всі дуже швидко подорослішали. Тепер сумуємо за тими моментами дитинства. А так хотіли бігом вирости, стати дорослими, самостійними. Ось. Все є. А дитинства вже нема. Все-таки вспів я потрапити під дощ. Одягнув пончо. Він то, то більший дощ, то менший. Але думаю, одягну, бо їхати ще трохи потрібно, а не хочеться їхати вже мокрим потім. Це я перший раз в такому ось. Їду зараз через ліс. Таке відчуття, що наче то хтось в лісі гриби варить. Такий запах грибів, що це взагалі капець. Видно, після дощу грибниці дають ось такий запах грибів. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. З вас лайк, підписка, коментар, з мене контент. До нових зустрічей.